Добрий день, малята! Давайте з вами привітаємось. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. До нас знову завітала дівчинка Оленка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Оленко! На минулому занятті ми розмовляли з вами про свійських тварин. А про кого ми будемо розмовляти сьогодні, ви дізнаєтесь, якщо послухаєте віршик, який ми приготували для вас з Оленкою. Качка перевальцем йде, каченят своїх веде і покрякує тихенько: не губіться, йдіть скоренько, йдуть на ряску, на ставок, качка перша в воду скок, а слідом малята, жовті каченята. Так про кого ми будемо розмовляти? Ми будемо розмовляти про качку і каченят. Скажіть, качка – це тварина чи птах? Вірно, птах. А якщо цей птах живе біля людей, як його можна назвати? Вірно, свійський птах. Сьогодні ми будемо розмовляти про свійських птахів. Діти, кого ви бачите? Так, на воді плаває качка. А можна ще сказати качечка, крякча. А качечка яка? Качечка з білим і чорним пір'ячком. А ще можна сказати сіра качечка. А ось подивіться, хтось пірнув у воду. І видно тільки хвіст. Чий це хвіст? Так, це хвіст качки або качиний хвіст. Скажіть, а біля качки хто плаває? Біля качки плавають качата. Їх ще називають каченята. А ось одне неслухняне качатко, кача, качаточко, каченя, відпливло від мами. Діти, а які качата? Вони маленькі, жовтенькі. І вони народжуються з яйця. Подивіться, який гарний птах плаває поруч із качкою. Його називають качур або селезень.
Оленка, коли йшла у дитячий садок, знайшла перо. Подивіться, чиє воно? Це перо качине. Оленці цікаво, що роблять качки. Качки плавають. А де вони плавають? На воді, на річці. А ще можна сказати, що вони здобувають травичку ряську, нею живляться. Дорослі качки навчають плавати маленьких качаток, яким це дуже подобається, і вони покрякують. Ми з Оленкою пропонуємо вам пограти в гру «Пригадай слово». Кря-кря-кря, крякає качка. Кукуріку, кукурікає півень. Няв-няв-няв, нявчить кішка. Кво-кво-кво, квокче квочка. Га-га-га, гелгоче гуска. А ми з Оленкою прощаємось з вами. До побачення, до зустрічі!